Я у Бога попрошу здоров'я. Господи, дай здоров'я всій моїй родині, мамі, сестрам і моєму сину. Не лиши їх у важку годину, дай наснаги їм, дай сили. Боже, дай здоров'я нашим дітям, хворих всіх зціли на світі, дай їм сили шлях життя пройти. І прости нас, Господи, прости. Боже мій, візьми під свій покрив всіх дітей і їхніх матерів. Радості дай, мудрості, добра, вірі, щоб у кожного була. Від зневіри людство захисти і прости нас, Господи, прости.